Цього літа у Житомирській громаді реалізували масштабну оздоровчу кампанію для дітей. Упродовж канікул працювали пришкільні, профільні та денні табори, а також організовували виїзний відпочинок в Україні й за кордоном.
З 6 по 19 червня було направлено на відпочинок в Артек Карпати Буковель 163 дитини загиблих, померлих від поранень, зниклих безвісті та полонених захисників та захисниць України. Загалом департаментом соцполітики з місцевого бюджету було витрачено на відпочинок такої категорії дітей 4 мільйони 262 тисячі 200 гривень.
У червні на базі 30 ліцеїв упродовж 2 тижнів діяли пришкільні табори з денним перебуванням і харчуванням. Крім того, у серпні 10 дітей відпочили в Польщі на запрошення Куявського поморського воєводства.
Охоплено 4573 дитини. На організацію гарячого харчування в пришкільних таборах було використано з місцевого бюджету 4 мільйони 546 327 та залучено 2 мільйони 572 307. На базі 27 ліцеїв та міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді працювали різнопрофільні табори, де також залучено 1541 дитина.
Для дітей організовували спортивні, творчі та пізнавальні заходи. Вони відвідували культурні заклади міста, спілкувалися з рятувальниками, психологами, правоохоронцями та ветеранами. Особливу увагу приділяли дітям пільгових категорій і родинам захисників України.
Наше управління здійснює направлення дітей міської територіальної громади на оздоровлення за рахунок коштів державного бюджету. У 2025 році до табору «Артек», який знаходиться під Києвом, було направлено 69 дітей різних пільгових категорій.
У 2025 році культурно-мистецьким дозвіллям охопили 734 дитини. Вони відвідували літні групи та табори при художній та музичних школах, у Палаці культури та міських бібліотеках.
Впродовж 2025 року 37 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, взяли участь в програмі відпочинку оздоровлення за сприяння благодійного фонду «Українська фундація милосердя» у таборі «Дрімленд Поляна».
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.